Криворізький коксохімічний технікум Державної металургійної академії України наразі є одним з найвідоміших та авторитетніших профільних навчальних закладів України. Тисячі молодих людей здобули в технікумі міцну основу для професійного та особистісного зростання і визнання. Серед випускників цього навчального закладу відомі в місті і в Україні люди: народні депутати України В'ячеслав Задорожний та Ігор Сміяненко, заслужені металурги України Юрій Степанов, Олексій Панасюк, Віктор Железняк. Гості ювілярів висловили слова вдячності викладацькому колективу закладу за створення умов підготовки висококваліфікованих кадрів для підприємств та установ нашого міста і нашої держави.
Особые слова особой благодарности хочу сказать именно тем людям, которые создавали этот коллектив, которые создавали традиции, те благородные традиции, которые нынешние ваши преемники с честью и с достоинством продолжают воплощать в жизнь.
Кращих працівників технікуму Сергій Трубчанінов нагородив відзнаками, грамотами виконкому міськради і Дзержинської райради та подяками. Прагнення готувати фахівців лише високого гатунку для потреб підприємств Г М К відстоювалось багатьма поколіннями працівників технікуму. Цей безцінний досвід дає технікуму право зватися одним із кращих профільних навчальних закладів Дніпропетровщини і країни.
Ювілей завжди це приємна подія, особливо тоді, коли це навчальний заклад, де задіяно дуже багато людей, які якраз із своїм, своєю працею, своєю такою напруженою роботою зробили ювілей наш таким приємним, таким радісним. І хочеться всім, всім, хто причетний до цієї події, щиро подякувати.
На урочистих зборах людей, чия праця є справжньою кузнею кадрів коксохіміків, привітали колеги по освітянській ниві.
Связывает нас многое, у нас общие э, планы, общие проблемы, э, мы делимся опытом, обмениваемся, помогаем друг другу советом. Э, у нас местные совместные поездки на повышение квалификации, мы ездим вместе. Ну и хочу сказать, что среди нас, коллег, бытует такое мнение, что в коксохимическом техникуме действительно есть чему поучиться. Я знаю, что у них сильные спортсмены, у них ребята, которые замечательно выступают на олимпиадах, всевозможных конкурсах. Поэтому мы хотим сегодня, собрались наши коллеги, хотим их поздравить и пожелать им хороших студентов, Хорошего конкурса, чтобы абитуриенты шли, не, не задерживаясь. И пусть во всех учебных заведениях будет мир.
Численні гості свята відзначали високу ефективність підготовки спеціалістів у технікумі, яка забезпечується сьогодні за рахунок широкого застосування в навчальному процесі інформаційних технологій, новітніх досягнень у металургійній справі та науці і техніці. Технікум «Ювіляр» з упевненістю дивиться в майбутнє, адже його випускники затребувані на сучасному ринку праці.